Привіт! Сьогодні у нас казковий гість Незнайко. Хлопчик-коротунчик із казкового сонячного містечка. Хлопчик гарненький, але трошечки лінивий. Незнайко вважає, що навчатися йому зовсім не потрібно. Але інколи йому стає цікаво, як же навчаються дітки. Покажемо Незнайкові, що ми вже знаємо. Тоді до роботи. Ми вже знаємо, що цифри бувають схожими на якісь предмети чи тварин. А які ж цифри ховаються у цих предметах? Спробуємо відгадати. У чому заховалася цифра один? В олівці і пеньочку. А де ж заховалася цифра два? У котику та лебеді. В чому ховається цифра три? У черв'ячку і пташечці. Де заховалася четвірка? У кораблику і кактусі. І де ховаються п'ятірочки? У морському конику і серпі. Молодці! Але ж в предметах ховаються не тільки цифри, а й геометричні фігури. Ось перед нами картинка з геометричних фігур. Де ж заховалися геометричні фігури кружечки? Кружечки є на даху будинка, на дереві і в сонечку. Скільки всього кружечків є? Молодці! Три. А де ж заховалися трикутники? На даху будиночка і у ялинці. Скільки трикутників є? Чотири, вірно. А де на цій картинці ховаються квадрати?
Сам будиночок і віконечко будиночка. Скільки квадратів тут є? Два, вірно. І залишилося нам ще знайти прямокутнички. Де ж вони заховалися на цій картинці? Прямокутнички тут є у вигляді промінчиків сонечка і стовбурів дерев. Скільки всього прямокутників? Їх п'ять. Молодці! А Незнайко приніс із собою різні картинки. Він думав, думав і ніяк не міг зрозуміти, що ж з ними робити. А потім вирішив, що візьме їх по дві і буде шукати, що є схожого між цими предметами і чим вони відрізняються. Тож спробуємо і ми так зробити разом з Незнайком. Кавун і м'яч. Чим вони схожі? Вони обидва круглої форми. А чим вони відрізняються? Кавун ми їмо, а м'ячиком граємося. Вони відрізняються своїм призначенням. Дерево і кущ. Чим вони схожі? Це обидва рослини, вони мають гілочки і листочки. А чим вони відрізняються? Дерево високе, а кущ низький. Синичка і літак. Чим вони схожі? Вони обидва вміють літати. А чим відрізняються? Синичка – це птах, а літак – це транспорт. Холодильник і пилосос. Чим вони схожі?
Це обидва побутові прилади, які працюють від електроенергії. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються своїм призначенням. Холодильник призначений для зберігання продуктів, а пилосос для прибирання оселі. Білий гриб і мухомор. Чим вони схожі? Так, це обидва гриби. Вони мають ніжку і шляпку. А чим вони відрізняються? Білий гриб їстівний, а мухомор отруйний. Лимон і банан. Чим вони схожі? Вони однакові за кольором. Вони обидва жовтого кольору. А ще схожого в них є те, що це обидва фрукти. А чим же вони відрізняються? Відрізняються вони своїм смаком. Лимон кислий, а банан солодкий, вірно. Незнайко, такий бешкетун, весь час щось вигадує. І зараз хоче дізнатись, а чи гарно ви запам'ятовуєте? Але ж ви дуже уважні, тому швидко знайдете, що змінилося. Нам треба запам'ятати, у якому порядку йдуть картинки. Тепер заплющуємо очі. Відкривайте. Що змінилося? Які дві картинки помінялися місцями? Вірно, повітряна кулька і барабан. А зараз спробуємо ще раз. Запам'ятовуємо, які є картинки та їх послідовність. Заплющуємо оченятка. Що змінилося? Цукор та суп помінялись місцями. А зараз завдання трошечки складніше, тому що картинок додалося, їх стало більше. Тож запам'ятовуємо, у якому порядку ідуть картинки.
Тепер заплющуємо оченятка. Що змінилося? Коник та качечка помінялися місцями. А тепер запам'ятаємо ці картинки. Заплющуємо оченятка. Що змінилося? Квіточка та зірочка помінялись місцями. Молодці! Щоб у Незнайка залишилася згадка, що він був у нас в гостях, намалюймо разом з ним малюнок. Тож беріть аркуш паперу, олівці чи фломастери і починаємо малювати. Посередині аркуша намалюємо метелика. Під метеликом намалюємо квітку. Справа від метелика і квіточки дерево. Зліва від квіточки гриб. У лівому верхньому куточку хмаринку. А в правому верхньому куточку сонечко. Молодці! Ось така чудова картинка у Незнайка. І він зрозумів, що навчатися дуже цікаво. А цей чудовий малюночок він забирає з собою і показуватиме його усім жителям казкового сонячного містечка. Тож Незнайкові час вирушати в дорогу. Він каже нам до побачення! До наступної зустрічі, малята!